Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні, давайте поговоримо про підозрілі операції з готівкою. Мова зараз йде про фінансовий моніторинг, про банківський фінансовий моніторинг. І а, чому банки запитують вас про походження грошей, які операції банк вважає підозрілими, як він їх моніторить і а, що взагалі відбувається потім, якщо банк зупиняє вашу операцію. Отже, насправді банки керуються інструкціями, які затвердив Національний банк України. І є постанова Національного банку номер шістдесят п'ять, яка тлумачить так звані ризикові операції клієнтів банків, як за клієнтами, як за, так мовити, статус самого клієнта, чи він фізособа, чи він компанія, чим він займається, так і за типологією операцій по рахунках. Тобто документ дуже великий, але нам це все не потрібно в такій деталізації. Ми розглянемо саме підозрілі операції з готівкою. Тобто, перш за все, банк зобов'язаний, ну, щоб ви розуміли, майже всі готівкові операції вже є підозрілими, тому що у сучасних умовах люди цілком можуть розраховуватися картками. Але якщо людина оперує готівкою, тобто перше, що є підозрілим, це проведення готівкової операції, наприклад, внесення на рахунок коштів в готівковій формі у великій сумі, коли особа інформує банк про те, що ці кошти є походженням, джерело походження – це продаж якихось активів, але ця особа не може підтвердити це документально. Це ризикова підозріла операція. Далі, якщо особа отримала велику суму безготівкових коштів, але знімає її у банку готівкою для розрахунків з громадянами чи компаніями, але не може підтвердити цей факт документально. Тобто, фактично, для чого ви знімаєте гроші, якщо ви могли б розрахуватися з постачальниками за безготівковим розрахунком. Або якщо ви кажете, що ви хочете гроші тримати, якби, ну, я не знаю, заощадження мати, то чому ви не покладете ці кошти на депозит? Далі, є ризиковим потенційно з точки зору, банк розглядає як ризикові операції, коли на ваш рахунок надходять великі суми поповнення готівкою. Мова йде не про значні суми, а про велику кількість таких надходжень. Тобто динаміка надходжень Це поповнення коштів різноманітними сумами, але готівкою. І походження цих коштів клієнт не дуже вдало пояснює. Тобто немає чіткого пояснення, якщо це підприємницька діяльність, то чому використовується власний рахунок. Якщо інша якась діяльність, то що це за кошти? Аналогічно, якщо вам надходять безготівкові кошти, але ви їх, наприклад, ну, типологія може виглядати ще таким чином, якщо на ваш рахунок надходять зарахування, які внесені готівкою, а потім вони йдуть, як переказуються іншій особі. Це так само ризикова операція. Банк, ну, не просто може вимагати пояснень, він точно буде вимагати пояснень. Що може відбуватися? Банк може зупинити діяльність по вашому рахунку, тобто просто заблокувати кошти, якщо ви перетнули межу. Я можу сказати, що ви повинні бути вдячні, якщо банк просто задає питання: поясніть, що це за надходження, поясніть, чому вам за останній місяць надійшло сорок сім поповнень готівковими коштами. Так? Ну, тобто банк, коли задає питання, він робить вам послугу, а фактично він натякає на те, що ви повинні усунути певні операції, які для банка є, розцінюються як ризикові. Клієнт чомусь зазвичай реагує протилежно, замість вдячності фізичні особи чи компанії, вони дуже розстроюються і починають конфліктувати з банком, на якій підставі взагалі дивитесь, що я роблю. Ну, підстава у банку є. По-перше, є обов'язок ідентифікувати свого клієнта, know your client, так? Чим клієнт займається, які в нього доходи, як ці доходи документально підтверджуються, як ці витрати підтверджуються і так далі. Тобто, нагадаю, що рахунки для приватних осіб відкриваються з метою отримання заробітної плати, стипендій, допомоги, можливо, інших доходів, але це не, не рахунки для підприємницької діяльності. Ви не можете, якщо ви підприємець, сказати, що це просто готівкова виручка з бізнесу, якщо ви, по-перше, не зареєстровані підприємцем, а по-друге, якщо ви як підприємець, наприклад, не поставили касовий апарат. Тому що зараз фактично немає умов, за яких, ну, дуже небагато варіантів використовувати готівкові кошти без застосування ер ер о. І банк може перевірити, чи ви є. Ну, тобто ви не зможете сказати, я підприємець, я отримую виручку готівкою, ось моя, наприклад, декларація платника єдиного податку. Цього недостатньо, а у вас повинен бути касовий апарат. Якщо ви дійсно хочете працювати за готівку і хочете потім просто поповнювати рахунок, то, напевно, вам треба відкрити ФОП і поставити касовий апарат.
вибивати чеки вашим клієнтам, і тоді ви зможете просто внести ці кошти дійсно на рахунок підприємця чи на рахунок приватної особи, але у вас буде джерело походження коштів. Просто сказати, що це моя виручка, мені дали готівку, я її вношу, ну це погана версія. Отже, якщо коротко, розуміння того, що банк може перевірити співставність оборотів по рахунку і джерела походження ваших доходів, а також розуміння того, що банк може типологію ваших операцій виявити як підозрілу, наводить на думку, що повинна все-таки бути якась певна дисципліна з декларування і з оформлення діяльності. Якщо вона не виконується, тобто якщо ви не можете банку пояснити природу коштів, то банк має право припинити обслуговування вас як клієнта, оскільки ви є ризиковим клієнтом для банку. Ну і, звісно, з повідомленням до органів державного фінансового моніторингу про те, що особа така-то, податковий номер такий-то, здійснює підозрілі операції, відмовляється пояснювати джерела походження коштів та способи сплати податків за ці кошти. А у нас на цьому все. Відпочивайте. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал навіть у вихідні. На все добре. До побачення.